Дуплекси. Така невеличка територія, закритий проїзд. Ці вже збудовані йдуть по сто п'ятдесят квадратних метрів, а ці, які ще добудовуються, фасад сто двадцять квадратних метрів. Великі ділянки дві з половиною і три сотки, фасадної три сотки. І тут о, в торці цей також виходить з великою ділянкою три сотки, сто двадцять метрів, два повноцінних поверха. Ну і фасад буде такий, як у сусіднього. Це центральний вхід. Утеплення зовнішнє, газоблок, гардеробна кімната, кухня, вітальня, столова, вихід на ділянку з вітальні, великі вікна, монолітні перекриття, монолітні сходи також зроблені. Тут вікно додаткове освітлення і три окремі спальні кімнати на другому поверсі, посередині ванна кімната. Ось такі чудові дуплекси. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.